Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні такий незвичайний початок мого відео. Я сиджу в майстерні мого чоловіка і свердлю заготовки. Я в деяких своїх відео, ще перших, розказувала, що у мого чоловіка є пасіка, і ми готуємося до весни. Ми готуємося до весни, готуємося до літа. Робимо рамки, робимо вулики. На даний момент я сверлю дирочки для рамок, потім пізніше буду їх збивати. Ось дивіться, я вже гору пересверлила, під низом ящичок так само вже весь пересверлений. Ще мені залишилося ось це, і он стоїть пачечка пересверлити, і далі я буду е, вже збивати рамки. Це я дивлюся, де це показати вам, що я маю робити. Це також в мене ще розфокусовка. Е, ось така рамка в мене має бути. Ось. Таку рамку мені потрібно збити. Так що буду працювати, буду збивати рамки. А вже коли буде тепло, навесні чи влітку, будемо їх навощувати. Ось так, ще така пачка у нас ціла є заготовок. Їх треба теж пересверлити. Так що працюємо.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in
Сижу я, значить, працюю, слухаю музику і чую таким одним як то вухом, що щось на вулиці шумить. А ну, пішли, подивимось. О, який дощ! А мені зараз йти до столярку, до мого чоловіка. Добрий дощ. Ось такий тут дощ. Зараз підемо подивимося, що там робить мій Діма.
Stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day.
Так, у мене тут щастя. Чоловік скрутив каркас до ліжка. Моноліт так моноліт. Тяжкий, але який великий. Тепер ми точно будемо спати вже не на землі. Доробляти вже будемо десь весною, коли буде тепло на вулиці. Тому що його треба ще й пофарбувати, і зашкурити добре, і спинку зробити. А так, щоб не спати на землі. Зараз покладу матрас, покажу, як воно виглядає. Так, поклали ми матрас. Получається височенький такий. Таке ліжко. Ось мої коліна і коліно. Ось. Завтра за день покажу вам. Тут бардак. Треба прибрати. Ось так. Ну що, всім доброго ранку. Це вже ранок, ми вже цілу ніч спали на ліжку. Я вам обіцяла показати зранку, як виглядає ліжко. Так, на відео воно якесь таке немале, ну, маленьке, невисоке. Но насправді воно високе. Дуже незвично якось на ньому <laughs> спати. Я сміялася з чоловіка, кажу, не боїшся впасти з ліжка? <laughs> Ой, то він казав, що цілу ніч боявся, що впаде з ліжка. <laughs> Ось таке.
Вийшло, ми його ще будемо доробляти. Це буде весною, коли вже буде добре тепло, щоб можна було пофарбувати, відкрити вікна і вивітрювалося. Ще пізніше десь маємо зробити ящики під ліжко, щоб можна було туди щось складати в ті ящики. І ще хочу зробити узголів'я. Узголів'я буде таке, як гардини. Я як купувала гардини, я набрала ще тканини на узголів'я, щоб було однакового кольору. А саме ліжко буде білого кольору. Пофарбую білий колір. Ну, звісно, я буду показувати це все <laughs> на YouTube. Так що підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною. Ой, мені дуже подобається. Ви собі навіть не уявляєте, скільки ми чекали цього моменту, коли будемо спати вже на ліжку, на власному ліжку. Тому що ми дуже багато років, а ми вже тринадцять років одружені з чоловіком, весь час спали на диванах. Ну, дивани, це, ви розумієте, спина, спасибі не говорила. А це з літа ми купили собі матрас, такий більш-менш нормальний матрас, там незалежні пружини, якийсь посилений борт, ну, в общем, такий нормальний, хороший матрас. Ем, спина менше почала боліти в мене і в чоловіка. О, а ось ми вже дочекалися, нарешті він зробив ліжко. Чому раніше не робив? Тому що е, коли літо, коли осінь, це сезон, а він в мене бджоляр, то йому трішки не було коли. А коли вже міг робити, то у нас і світла не було, а це ж станки і все, то воно все від світла працює, коли дві години світла є, а чотири години немає, і то це важко. Тому ми і не робили. А це вже нарешті зробили, і я щаслива. Ось так. Я тепер бачу, що мені потрібно буде купити якесь нове покривало, щоб таке трошки довше було. І нові постіль, тому що та двохспальні постелі, які в нас є, то простинь вона коротка. І цієї ночі простинь гуляла по всьому матрасу. Не заправляється вона по боках. О, так що треба буде зробити собі обновки. Ще так ось з цієї сторони трішки. Ось. Кімнатка маленька, це я вже вперлася спиною в шафу. Далі відійти я просто не в змозі. Ось таке.
Так, привіт усім! Це вже наступний день. Приїхала ми з села. Вже робочий тиждень в самому розгарі. Сьогодні вівторок. Що я хотіла вам показати, як поживає моє розсада. Може, я вже когось замучила своєю розсадою, але, чесно, мені дуже подобається нею займатися. Це так відволікає якось від цих поганих новин, поганих думок, розслабляє, коли ти приходиш і дивишся, як воно у тебе все росте. Дійсно проростає і в тебе щось виходить. Мене це дуже тішить. Хто такий самий, як я, напишіть мені в коментарях, що розслабляє вас, чи теж вас рослини так розслабляють, як мене. І хочу вам зараз показати, що у мене уже проросло і росте. Так, оце лобулярія, яку я садила. Зійшла вона не вся, але трішки зійшла. Я її відкриваю на провітрювання, щоб вона трішки провітрилася, щоб не цвіло нічого. Так, оце у мене зійшла е, обрієта. Ні, алісум. Е, це в мене зійшов алісум білий. Подивіться, як рясно зійшов гарненько, скоро прийдеться його пересаджувати десь в більші контейнери. Е, ко, це в мене м, е, помпасна трава бежева. Теж, дивіться, гарно росте. Оце помідорки. Це я так експериментальні посадила помідорки. Подивитися, як воно буде. Це черіки, такі маленькі низькорослі кущики. Червоні. Ось це червоні, а ось це жовтенькі. Жовтенькі сходили погано. Ось, бачите, дивіться. Сходили погано, червоненькі сходили гарненько. Це моя пеларгонія, це мій мандарин. А це я чесно не знаю, що це таке. Може, хтось підскаже, я не пам'ятаю, що я туди поклала в землю і що воно в мене зійшло. Ось сьогодні розкрилося. Подивіться, може, хтось знає, що це таке. Не фокусується, ось. І таких в мене є ще, вон, бачите, три. Подивлюся, такі цупкенькі. Чесно, я думала, що це мандарин так само, як ось ті, які я тикаю кругом, щоб проростали. Але <laughs> це не мандарин, вони зовсім не схожі, подивіться. Так, ось то моя кохія. Це насіння, професійне насіння. А от насіння від яскравої клумби взагалі не зійшло жодне.
Виставила навіть на вулицю, тому що завелася якась малесенька біленька мушка така. І я його бігом-бігом виставила, щоб нікуди вона не перейшла. Це так само кохія, тільки це тут є беж, беж і є рожева кохія. Ой, що я говорю? Це пампасна трава, бежева і рожева. Кохія ось. Там є такі маленькі, вон, але трішки вже вилазять. Це я досаджувала ті насінинки жовтеньких помідорів, які у мене були, не проклюнулися зовсім. Але посадила їх у ґрунт і ось трішки якісь повилазили. Не знаю, які вони будуть, тому що, ну, от цей взагалі, подивіться, які вони тонюсічки. Так, то мої пеларгонії доходяги. Там баклажани стоять під плівкою, і ось тут ще баклажани. Це лобелія, яку ще треба пересадити. Он теж лобелія, світить сонце, бачите, на стелажі гарно. Ця лобелія, це я вже пересадила, це та, яка я раніше сіяла її, тому я її вже пересадила якось горем пополам. Це, звісно, була ціла проблема її пересадити. Настільки воно малесеньке, дрібнесеньке, ну, дуже важко було мені її. Далі, ще в мене є третій поверх ось там. Що я хочу вам показати, це е, суниці. Подивіться, які у мене гарні сунички. Ось так, видно? Це суниця Регіна. шістнадцятого нуль другого я її висівала. Сьогодні у нас двадцять восьме нуль друге. І подивіться, яка красива. Це одна з перших, які я висівала. Ще я висівала суницю барон, ем, ось він, Сулемахер. Але Сулемахер сидить. Це я відкрила, щоб трішки провітрилося. Сулемахер сидить. Поки що. Ще я висівала чорнобривці. Теж деякі проросли чорнобривці. Ось це в мене обрієта, обрієта червона, теж проросла. Тут у мене обрієта суміш. Не знаю, чи видно, бо дуже сонце. Ось суміш обрієта. І там ще теж у мене є трішки розсади. А ото в стаканах то у мене перчики. І тут у ватних дисках теж кільчаться перчики. Ой, я не бачила, що тут розсипалося. Ось такі в мене рослиночки. А ось ще є теж в мене перчики, які кільчаться. Я їх зараз заберу звідси.
А, так, куди це їх мені приткнути? Ладно, приткну потім. І синя обрієтта, вона теж там зійшла. Ось, до речі, її треба полити. Дивіться, які маленькі, гарненькі. Таки трошки посходила обрієтта. Ще є в мене рослини, які ще сидять собі в ґрунті. Наприклад, сидять баклажани, наскільки я читала і дивилась відео, що вони довгенько сидять, ці баклажанчики. Тому вони теж у мене сидять. І погано сходить у мене алісум жовтий, скальний. Але потрішки ну, сходиться він там на іншому вікні. Вже як трішки краще зійде, бо там буквально чуть-чуть проклюнулося, то я вам ще пізніше покажу. Ось такі у мене рослинки, ось таке у мене було відео. Дякую усім за перегляд. Підтримуйте мене, ставте пальчик уверх, я для вас дуже стараюся, розповідаю, показую. І підписуйтеся на мій канал. Гарного дня, нехай щастить!